Ексочільник Сумського науково-виробничого об'єднання Володимир Лук'яненко, якому дев'ятнадцятого травня суд призначив заставу у розмірі двадцять мільйонів гривень, не має можливості сплатити ці гроші. Про це сьогодні сказав його адвокат Денис Бугай. Він додав, внести заставу із власних активів може підприємство, але це ризикований крок.
Якщо така застава буде внесена, вона заблокує роботу підприємства. І давайте, а тепер давайте вам відповім на питання, а що буде з грошима, які будуть внесені за заставу, двадцять мільйонів? Якщо вони будуть внесені як застава, це заморозить ці кошти на роки. Є однією метою – блокування роботи заводу. Результатом блокування роботи заводу буде е, зрив контрактів.
Імена тих, хто, за словами Дениса Бугая, має на меті заблокувати роботу заводу, чоловік не назвав.
На даний момент ми бачимо скоординованість дій певних державних виконавців і е, поліцейських слідчих, які синхронно роблять певні дії, які направлені на зупинку роботи підприємства, на блокування його активів, на здійснення штучної ситуації, неможливості виконання зобов'язань. Все це ведеться для того, щоб потім знову-таки штучно подавати заяви про банкрутство і захопити управління на заводі.
Ні про які дії, які <laughs> говорить керівництво заводу, мови йти не може взагалі. В відділі примусового виконання рішень перебуває зведене виконавче провадження щодо боржника АТ «Сумське ен ве о». На сьогоднішній день дане виконавче провадження складається, до нього входять три тисячі вісімсот сорок шість виконавчих документів на суму сто сімдесят вісім мільйонів гривень. Це заборгованість по заробітній платі. Це все рішення судів, які люди виграли, взяли виконавчі документи і пред'явили на примусове виконання. Примусове виконання відбувається з урахуванням вимог закону України про виконавче провадження, і всі заходи примусу, які вживаються, вони повністю відповідають.
Речниця Сумської обласної прокуратури Наталя Науменко в усній розмові повідомила, прокуратура також діяла у межах закону та закиди захисника Володимира Лук'яненка у свій бік вони відкидають. Засідання щодо оскарження застави в апеляційному суді має відбутись десятого червня. Додам, прес-конференція тривала годину. Впродовж цього часу колишні працівники заводу перекривали дорогу навпроти готелю «Ювілейний». Люди із плакатами вимагали повернення їм боргів по зарплаті. За словами Дениса Бугая, підприємство має на рахунках два мільйони гривень, з них чотири мільйони, які Володимир Лук'яненко обіцяв виплатити до кінця травня. Самі ж виплати підприємство наразі провести не може. Як розповів заступник директора з економічної безпеки Юрій Лаптур, єдиний рахунок для виплати заробітної плати заблокований київськими державними виконавцями.